Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині трапилась моторошна аварія. У Пензі невідомі дрони уразили нафтосховище Росрезерву. У Львові суд щодо продовження запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого листопада. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні з російськими окупантами загинув ковельчанин Ростислав Кривчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Свій останній бій відважний захисник прийняв дев'ятого листопада на Харківщині у місті Вовчанськ. Поховають Ростислава Кривчука на Алеї Героїв міського кладовища. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. На Волині тринадцятого листопада трапилась серйозна Д Т П. Вантажівка ГАЗ зіткнулася з бусом «Фольксваген». Відомо, що внаслідок аварії травмувався тридцятишестирічний водій мікроавтобуса. Його доставили в лікарню. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Водій вантажівки, шістдесятидворічний житель Камінь-Каширська, не постраждав. Попередньо обидва водії були тверезі. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Окрім того, в ніч на тринадцяте листопада на трасі у селі Війниця Локачинської громади трапилась Д Т П. Там перекинулась двадцятитонна вантажівка, яка везла зерно. Про це повідомляє видання «Буг». Внаслідок аварії транспортний засіб перекинувся та зазнав значних ушкоджень. Зерно розсипалось по узбіччю та дорозі. На щастя, обійшлося без постраждалих. На Волині тринадцятого листопада випав перший сніг, зокрема у Шацьку, на Ратнівщині та у селах біля Луцька і в самому обласному центрі. Своїми відео люди активно діляться у мережі. Окрім того, снігом накрило і сусідні області – Рівненщину та Львівщину. Також синоптики інформують, що на Волині впродовж найближчих днів може бути ожеледиця, тому на дорогах слід бути максимально обережними. Не обійшлося на Волині і без пожеж. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, у Ковельському районі чергові варти рятувальників ліквідували дві пожежі в господарських спорудах. Обидві з них, за попередніми даними, трапились через коротке замикання електромережі. У селі Купичів Турійської громади та у місті Ковелі на вулиці Відродження.
Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати українські міста та села. Ввечері дванадцятого листопада армія ер еф атакувала населені пункти Запорізької області. В одному з населених пунктів пошкодили багатоповерхівку. А в ніч на тринадцяте листопада нелюди продовжили обстрілювати Нікопольський район Дніпропетровської області, внаслідок чого пошкоджені кілька підприємств. Уночі та вранці російські війська завдали по Києву та області ракетно-дронового удару, внаслідок чого в одному з населених пунктів поранена людина. Уночі та вранці російські війська завдали по Києву та області ракетно-дронового удару, внаслідок чого в одному з населених пунктів поранена людина. Також палало складське приміщення. Сили П П О знищили кілька ракет і до десятка дронів. Під атакою окупантів була і Херсонщина. Одна жителька Берислава загинула та ще двоє дістали поранення внаслідок російської дронової атаки вранці тринадцятого листопада. Уночі українська протиповітряна оборона збила дві російські крилаті ракети ікс сто один, дві балістичні «Іскандер-М» та тридцять сім дронів. Ще сорок сім безпілотників зникли з радарів у різних регіонах України. Два полетіли у Білорусь та Росію. В день тринадцятого листопада війська ер еф атакували Харків дронами, влучивши у багатоквартирний житловий будинок у Салтівському районі. Повідомили, що постраждали щонайменше четверо людей. Також удар російського Б П Л А зафіксували біля торгівельного комплексу у Салтівському районі. Біля місця прильоту поряд із Т Ц пошкоджено понад двадцять припаркованих машин, контактну мережу тролейбуса. Російські військові з безпілотника атакували Садове Херсонської області, внаслідок чого постраждали чоловіки тридцяти чотирьох і сорока восьми років та сорокап'ятирічна жінка. Працівники Державного бюро розслідувань викрили в одному з донецьких судів схему ухилення від мобілізації через фіктивне розлучення та встановлення опіки над дітьми. Про це повідомили у Де Бе Ер. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року помічнику судді повідомлено про підозру. Наразі його затримано. Галицький суд міста Львова провів чергове судове засідання про продовження запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку. Його триматимуть під вартою без права внесення застави до дванадцятого січня. Про це повідомили із зали судового засідання кореспонденти Суспільного. Існує ризик, що підозрюваний у випадку зміни запобіжного заходу може переховуватися від органів досудового розслідування і суду, сказав прокурор.
Україна змогла повернути з Росії й тимчасово окупованих територій тисячу дві дитини. Ще майже двадцять тисяч дітей залишаються там. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Основний партнер у питанні повернення українських дітей – це Катар. Як результат, у нас постійно збільшується кількість українських дітей, яких ми повернули з Росії, а також із тимчасово окупованої території України, зазначив Дмитро Лубінець. Україна веде перемовини з Лондоном щодо навчання від п'яти до семи тисяч українських студентів щороку, які згодом зможуть обіймати посади на державній службі. Про це сказав посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Він пояснює, що цей проєкт дасть змогу забезпечити, цитуємо, щоб за двадцять років в Україні були абсолютно інші чиновники, зовсім інше ставлення до виконання законів і до бізнесу. Британську еліту майже вдалося переконати в тому, що освіта українських чиновників буде гарантованим збереженням їхніх інвестицій, каже Залужний. На його думку, в такий спосіб освіту можуть здобувати майбутні українські міністри, прем'єр-міністри, губернатори й навіть майбутні президенти. Водночас у парламенті Великої Британії зараз розглядають зняття деяких законодавчих обмежень на прямі інвестиції у виробництво зброї в Україні. Вранці тринадцятого листопада в окупованому Севастополі вибухнуло авто, у яке могла бути закладена вибухівка. Так званий губернатор міста Михайло Развожаєв заявив про загибель одного російського військового, який знаходився у транспортному засобі. Повідомляється, що вибух і пожежа автомобіля сталася на вулиці Тараса Шевченка. За даними телеграм-каналу «База», в автомобілі спрацював вибуховий пристрій. Також зазначається, що за деякими даними у салоні перебував не будь-хто, а цілий капітан першого рангу Чорноморського флоту, який загинув. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що війська Альянсу вже б відкинули росіян в Україні, якби ті не володіли ядерною зброєю. Про це він сказав під час Празького оборонного саміту, що відбувся восьмого-десятого листопада. Я абсолютно впевнений, що якби росіяни не мали ядерної зброї, ми б були в Україні і вигнали б їх. Але в них є ядерна зброя, сказав Бауер і додав, що в цьому полягає відмінність між війнами в Україні та Афганістані. Водночас він наголосив, що не вважає неможливою участь військ НАТО у війні проти Росії. Але в такому разі НАТО, цитуємо, ризикує як альянс. Тож такий крок – це політичне питання, а не військове, вважає голова військового комітету.
У Пентагоні заявили, що станом на дванадцяте листопада у США залишається можливість надати Україні озброєння та спорядження ще на понад дев'ять мільярдів доларів. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер, повідомляє «Голос Америки». Ми продовжимо надавати допомогу та збираємось використати наявні кошти, щоб гарантувати, що Україна отримає все необхідне для стримування російської агресії та боротьби з нею, заявив речник Міноборони США. Добрі дрони завітали у ніч на тринадцяте листопада на нафтосховище Росрезерву у Пензі. За інформацією місцевих телеграм-каналів, які посилаються на інформацію місцевих мешканців, дрони атакували нафтосховище комбінат «Скеля Росрезерву» у селищі Монтажний. Місцеві пишуть, що пошкоджено один із резервуарів. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.